Так, всіх вітаю. Сьогодні у нас закладка траси під кондиціонер. Що нам для цього потрібно? Ось ми зробили штрубу сквозну на вулицю. Які матеріали, який інструмент нам потрібно? Так, траса. Траса в нас магістраль з дев'ятка, дев'ятка і шестерка. Трубка. Так, флекс під дев'ятку і шестерку. Металопластикова труба для конденсата і кабель від внутрішнього блока до наружного. Не знаю, 5 на 2,5. Це такий запасом, щоб вже буде стояти років 30. Так, і підводка до внутрішнього блока 220. В даному випадку у нас тут запиталися до розетки, буде як шлейфом. Ось так. Так, з інструмента перфоратор, коронка з удлинителем на 50. Ну і болгарку використовував велику, щоб прорізати штрубу. Ось так, зараз будемо закладувати.